П'ята неділя Великого посту. І ми бачимо, що у сьогоднішній Євангелії, як вона розпочинається, що одного разу Ісус, взявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися, і каже: «Оце йдемо у Єрусалим». Ми навіть у літургії своїй, в літургійних богослуженнях приходимо і підходимо до того Єрусалиму, де на наступну неділю вже буде вхід Господній у Єрусалим, де люди його зустрінуть пальмовими гілками і будуть воскликати йому, що він є цар, син Давида, і що вони хочуть бути під владою саме його, оцього Ісуса із Назарету, який робив величезні чудеса і знаки, і слово якого навертало дуже багатьох людей саме до життя, які відходили від своїх власних гріхів, але слідували за ним. І що особливо, на що хотів би звернути вашу сьогоднішню увагу, це саме те, що Ісус говорить до своїх учеників і розповідає їм про майбутнє своє власне. Розповідає для того, що коли настануть та хвилина, і вони будуть бачити, що первосвященники і книжники його засудять, і що видадуть його на смерть, і що будуть з нього насміхатися, і що коли будуть плювати на нього, і що коли його уб'ють, щоб вони не втрачали надії, але щоб їхнє серце було в мирі. Він говорив їм ці слова свої, аби для того, щоб вони, коли настануть ці через тиждень найстрашніші моменти, щоб вони не порозбігалися, щоб вони залишилися вірні йому, бо він обіцяв, що третього дня воскресне. І далі оповідає нам Марко, що Яків і Іван підходять і кажуть: слухай, але ми би хотіли у славі твоїй хтось по лівій, хтось по правій стороні сидіти. На що це вказує? На те, що коли Син Божий, сам Бог їм говорить якісь речі, вони ніби слухають, але не роздумують над цим. Вони не бережуть це слово в своєму серці. Бо коли б вони його зберегли, то в момент, коли Ісуса розпинали, вони б не порозбігалися.
Так само і в нашому житті. Дуже часто ми виконуємо різні практики релігійні і стаємо на коліна і молимося навіть таку молитву, яку ми називаємо її Господня. І ми кажемо: Отче наш, Ти, що є на небі, хай святиться Твоє ім'я, і хай прийде Твоє царство, бо я цього хочу. Хай прийде і буде Твоя воля така, як на небі, так як ангели Тебе слухають і чинять Твою волю, я теж цього бажаю. І навіть помолившися на колінах цією молитвою, встаємо і далі чинимо свою власну волю, думаючи про ту людину, яку нас образила, і що я їй зробила поганого, як вона зі мною поступила. І лягаємо спати після тієї молитви, коли казали: прости мені, Боже, так, як я прощаю. І лягаємо з тим самим непрощенням і роздумуємо далі про своє. Бог нас кличе роздумувати про Його Слово, бо це Слово буде вести тебе до миру у твоєму серці, у твоєму житті. Бо коли б вони Його послухали, вони би не хвилювалися. Вони би знали, що все це станеться, але третього дня Він воскресне. Він обіцяв це зробити. Що більше, на що хотів наголосити сьогодні, коли Він справді воскрес із мертвих, то ні одного з них не осудив у тому, що вони його не слухали, а навпаки сказав: мир вам. І вони, зрозумівши всі слова, які були сказані тоді ще, коли вони йшли в Єрусалим, і що вони його не слухали і завинили, але прийняли вони цей мир і стали іншими. Вони стали зовсім іншими. Тому Господь завжди нас кличе до навернення, до слухання Його Слова. Бо наші думки і наші бажання не завжди є Божими думками і Божими бажаннями. Ми дуже свято якось переконані, що для Бога треба щось робити. Бо Він цього хоче. Бог не може без свічки прожити, якщо ми її не запалимо. Бог не може без того, аби ми на коліна не стали чи поклони не били. Бог не виживе через те, що ми будемо не постити або не попостили. Ісус Христос каже зовсім інші речі. Я прийшов не для того, щоб мені служили, але я прийшов послужити.
І коли ми чуємо таке слово, як ми говоримо, служба Божа, ми навіть не застановляємося над цим. Бо ми би інакше назвали, і отці церкви назвали би літургію служба Богові. Але чому вони назвали її служба Божа? Тому що тут, де ми збираємося, Бог служить нам. Він нас прощає, Він нас благословляє, Він нас зціляє, Він нам свій мир уділяє, Він нам дає своє тіло і свою кров, бо хоче нас очистити і жити в нас, щоб ми не жили своїм власним життям, але ним і через нього. Тому Він своїм життям вчить нас бути подібними до Нього. І ваше служіння ближньому – це є ваше служіння Богові. Навчіться від мене, каже Ісус, бо я лагідний і сумирний серцем, і ви найдете полегшу вашим душам. Навчіться від Нього служити, а не щоб вам служили. Навчіться віддавати, а не щоб тільки брати. Навчіться благословити, а не тільки просити. Навчіться на цій службі на кінець дякувати, бо це єдине, що Бог від вас хоче. І вся наша служба є у цих молитвах: слава Отцю, слава Сину, слава Святому Духові, бо Ти є святий, тільки Ти один. Якщо би ми тільки увійшли в цю містерію Божого служіння нам і пережили це зцілення, яке Він уділяє, то ми би були зціленням для інших. Якщо би ми самі пережили Його прощення нам, що Він нам простив, ми би не могли не простити іншим. Якщо би ми самі отримали благословення і радість в серці, ми би не змогли не поділитися з іншим. Але саме через те, що ми так не пережили Божого прощення в своєму житті, саме через те ми не вміємо простити. Саме через те, що ми не пережили радості Божого дитинства і батьківства Божого, ми так і не можемо жити радісно, а ходимо в смутку. Через те, що ми так і не пережили зцілення в нашому серці, то ми завжди будемо і далі ранити всіх інших наших ближніх. Бог кличе нас до навернення, щоб ми померли, але щоб Він жив в нас і через нас. Амінь.